Добрий день, шановні колеги, друзі, студенти, інтерни, викладачі, курсанти, батьки, ті, хто бажає вступити в наш університет, і всі, хто з нами поруч. Я давно з вами не зустрічався і хотів би коротенько зупинитися на декількох питаннях. Перше, це Берегове. Сьогодні много про це кажуть. Я хочу сказати, що університет працював, працює, буде працювати в Запоріжжі, це одностайно. Ніякої релокації. Термін релокація, локація – це різні терміни. Мова йде про те, щоб локація була, можливо, в Берегові, для того, щоб певна категорія студентів-іноземців, відповідно їх чинного законодавства, мали змогу завершити навчання в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. А перспективи, перспективи там є певні, але вони стосуються до, до вузівського етапу навчання, це створення в перспективі в безпечному регіоні центру для підготовки іноземців для вступу в ті ж наші медичні університети. І це дуже таке цікаве питання, яке знаходиться не тільки на контролі у ректора, а й у керівництва регіону і іншого керівництва. Друге питання стосується стану нашого університету. Ви знаєте, що я в понеділок звітував Міністерству охорони здоров'я. Це перший звіт ректора нового об'єднаного університету. Звіт пройшов успішно. Є досягнення і великі досягнення стосовно і навчального процесу, і наукового процесу, кількості дисертацій. От такий один приклад, що ми тільки за п'ять місяців цього року захистили двадцять чотири дисертації на здобуття ступеня доктора філософії, три докторські дисертації. От таких показників немає жоден університет. Ми впроваджуємо нові сучасні технології, як в навчанні, так і в науці. От приклад, віртуальна аптека – це унікальний симулятор, який є тільки у нас на сьогодні. Лабораторія клітинних культур, яка активно почала працювати і дає вже певні результати, це теж велике досягнення. Я вже не кажу про інші наші розробки, які дають можливість нам забезпечити якість навчального процесу. Які питання стояли? Питання стояли ще стосовно навчального процесу. Він у нас на сьогодні в такому гібридному форматі, і онлайн, і аудиторний формат. Треба переходити на більш аудиторний формат. Для цього університет робить все можливе. Ми будуємо ще додаткове таке справжнє бомбосховище на триста п'ятдесят місць з навчальними кімнатами. І я сподіваюся, що наші Збройні сили будуть своє робити, а ми будемо робити своє. І університет, ще раз хочу підкреслити, він працює, працював і буде працювати і виконує всі свої завдання стосовно підготовки медичних, фармацевтичних кадрів для надання допомоги хворим і, перш за все, бійцям Збройних сил і так далі. І е, третє питання, яке я хотів би підняти, це Вступ в наш університет. Ви знаєте, що почалась вступна кампанія. Ну, мені здається, що вона продовжується цілий рік. Ми так багато в цьому році зробили. І онлайн-зустрічі, і аудиторні зустрічі, і багато роликів, багато інформації на різних, е, інформаційних там ресурсах, і TikTok, і Instagram, там, і Facebook, і наші сайти, і YouTube, і багато-багато чого іншого. Вуз готується на сьогодні. Ми е, ще раз хочемо вам сказати, що у нас є всі можливості. Університет на сьогодні, ви знаєте, навіть мені приємно сказати, що після об'єднання університетів і після того, як кількість студентів все ж таки зменшилась за рахунок, перш за все, іноземних студентів, контингент у нас навіть збільшився, бо до нас більше прийшло курсантів, інтернів. І на сьогодні контингент тих, хто навчається, складає тринадцять тисяч. Ви знаєте, це найбільший університет. І, знаєте, є рейтинги. В рейтингах ми посідаємо дуже високе місце, це всі добре знають. На сьогодні конкурентів в нашому південно-східному регіоні немає, як медичному, так і е, взагалом. Тому я хотів би запросити до нас на навчання. Е, хотів сказати, що у нас є е, коефіцієнт один нуль сім, це для тих, хто не набрав сто п'ятдесят балів. Це коефіцієнт, який надається тільки декільком містам і областям, так як Запорізька, Одеська, Харківська, Чернігівська, Сумська області. Тому треба, ну, готуватися до складання ен ем те, ну і враховувати, що цей коефіцієнт вам допоможе. Ну, а по всім питанням треба звертатися як до мене особисто, так і в приймальну комісію. Дякую за увагу.